Дівчатка, привіт! Сьогодні говоримо про те, що чужа думка – це не ваш тато, не ваша мама і не банк, який оплатить ваші рахунки і забезпечить вам усі ваші матеріальні блага. Якщо ви боїтеся починати вести свої соцмережі, свій блог через хейт, або взагалі боїтесь щось починати в своєму житті, <coughs> це просто я осліпла? Чи ще ні? Якщо ви взагалі боїтесь щось починати в своєму житті, то слухайте мене уважно. У мене вчора з'явився перший хейтер. І це був найкращий подарунок за весь день. Чому я кажу перший? Бо до того мені там часом в особисті повідомлення прилітали легенькі якісь такі ти така не сяка, ти там не відповідаєш якимсь вимогам. Але я нещодавно завела ютуб канал і нарешті, нарешті, там я всього лиш маю декілька підписників, але мені при, м, прилетів такий хейтерський коментатор від дівчинки, а може й не дівчинки, а може й чоловіка аноніма. Типу, під моїм відео, де я е, вела розмову, розмову на тему, що жінка в тридцять п'ять не повинна виглядати на двадцять п'ять, такий коментар, типу, мені вже нічого не допоможе, там я стара, страшна і таке. І я вам кажу, я лягала спати, це був най... ну, з такими емоціями, це був найкращий подарунок за весь день. Чому я була така щаслива? Ви скажете, Боже, тебе там образили. Ти... Е, насправді в житті я дуже чутлива і я дуже гостро реагую взагалі на емоції, на слова, на те, коли мене ображають просто безпідставно, але тут я розумію, що я знайшла, я тригернула. Тобто я людину чимось заділа. І це не проблема в мені, що я недостатньо молода, чи недостатньо красива, чи в мене там недостатній колір волосся, чи, можливо, у мене видно татуювання. Ні, не в тому справа. Справа в тому, що людину щось заділо. Це може бути щось, щось від неї. Тобто вона мене побачила, я щось розказую, тому що мені це подобається, тому що я хочу поговорити, а людину це задіває, і вона починає тебе ображати. Тобто, якщо ви відчуваєте в вашу сторону якийсь хейт, якісь думки типу «тобі не варто цього робити, ти не зможеш, в тебе не вийде», або «ти страшна, ти нерозумна», то розумійте, що проблема не у вас, ні. Повірте, вам можуть це говорити навіть ваші родичі, колеги, навіть друзі, навіть друзі, е, ну, можуть вам казати, що ну, ну, не треба тобі туди лізти, ну, типу, успокойся.
І це не про вас, це про них, це не про вас. Давайте зараз розберемо на прикладі блогу. Не будемо вдаватися в інші сфери, наприклад, там бізнес-сфера. Давайте на прикладі блогу. Ви почали свій блог, у вас ще немає підписників, у вас маленький блог, вас часто називають мікроблогером, ну ви ж мікроблогер, тобто ви ще ніхто, ви ще десь за плінтусом. І, звичайно, вам наразі, маючи там тисячу, дві, у мене небагато підписників, тобто е, я наразі не отримую якогось жорсткого хейту, бо, в принципі, я ще ніхто і мене ще нема за що хейтити. Так от, коли ви вже досягаєте якоїсь межі, е, закінчується оця ера милих коментарів, милих сонечок, е, милих повідомлень вам в особисті. І от тоді починається оця сама складна частина ведення блогу у соцмережах, це той самий хейт. Е, наприклад, ви починаєте сумніватися, чи ви все правильно робите. Я вам кажу, тому що я, в принципі, теж е, навіть на секунду це відчула, коли, мен, е, коли мені присилали повідомлення, що там краще не усміхайся, чи тобі нічого не поможе, краще там нічого не роби, ну щось в такому дусі. І що? Ви починаєте в собі сумніватись. Ой, Боже, я не така, от всі ведуть там, наприклад, соцмережі, в мене не вийде, бо я там не гарна, бо я не гарно говорю, бо в мене зуби не ідеальні. І отут ви починаєте себе з'їдати, тому що якийсь анонімна, якась анонімна аватарка, невідомо, чи це бабця, чи це чоловік, це чи дівчина, може це дитина десятирічна е, зайшла в соцмережі. Ви починаєте себе з'їдати і врешті думаєте, та лишу я це все, тому що, ну, якби на початку все то було добре, е, мене хвалили, казали, яка я гарна, як я цікаво веду блог, а тут, оказується, я вже не така. І це дуже складно. І я вам скажу, що я нічого не обіцяю, тому що я розумію, що коли е, я відчую цей наплив, я теж е, впаду в цей стан, що, а можливо, воно мені не треба. Це означає твій ріст, як би це не було важко, як би тобі отут не боліло, це твій ріст, тому що ти зацепила, тому що ти тригернула, тому що ти надавила на точки, тому що ти когось задіваєш. Все, досить милих смайликів, досить, яка ти класна, люба. Ну, тобто, чужі люди, вони не твоя сім'я, вони, в принципі, не, не мають сенсу і не повинні тебе постійно хвалити. Але е, у, у чужих людей реакція на тебе зазвичай мені все одно я пройду по, повз, або я тобі щось скажу, щоб тебе образити, бо ти мене заділа десь ось там. От в чому сенс. Тому, якщо ви ведете свої соцмережі і бачите, що хейт прилітає, прилітає, не думайте, що ви якась Дурепа. Ні, просто нарешті ви знайшли ту точку, ви щось знайшли, щоб зацепити людей. Ви ростете. І вам треба морально взрости, щоб не реагувати на це. Іначе ви, ви просто себе з'їсте. Давайте так. Хейтер витрачає свій час, тому що ти цікава йому, саме йому. Хейтер тобі пише, тратить свої, свій час на тебе. Розумієте, який це скачок росту, який це розвиток? Тому я вам ще скажу, найбільше не люблять, найбільше хейтять тих людей, які щось роблять, які щось роблять і не зупиняються. Повірте, інших людей це неймовірно дратує. Їм хочеться вас зжерти, прибити, залишити десь ось там позаду і сказати, не роби, це, це погано. Тому що їх це задіває. Ви щось робите, ви рухаєтесь швидко, повільно, це неважливо. А вони ні, розумієте? І ви будете отримувати ось цю дозу е, хейту, ось цю дозу чужої думки. Але основна моя е, теза на сьогодні, ця чужа думка абсолютно не допоможе вам вирости. Абсолютно не допоможе вам досягти цілей, абсолютно не допоможе вам реалізуватись в чому завгодно, в материнстві, в спорті, в своєму улюбленому хобі, яке з часом ви зможете монетизувати. Ні в чому, тому що вам скажуть, ти застара, щоб народити дитину, ти застара, щоб ходити в спортзал, ти замолода, щоб виходити заміж, ти не гарна, щоб вести соцмережі, ти така трошки тупенька, щоб відкрити власний бізнес. Ви розумієте, що цих думок може бути мільйон. В тебе, ну я не знаю, в тебе очі занадто сині, щоб займатися тим, чим ти хочеш. І я це говорю з власного досвіду, з власного, тому що я така сама, я, я така боягузка, я просто, я просто страшна боягузка, я всього боюсь. І чужої думки я теж боялась, боюсь і боятись буду, але я собі вирішила, що чужа думка, чуже мислення, ну, мені справді не допоможе оплатити в наступному місяці чи в, в якомусь іншому оренду моєї квартири. Чужа думка не допоможе одягнути моїх дітей чи мене. Хочу одягнути ось ці, поміняти сережки, бо щось мені вже ці надоїли. Так, сенс в чому? Що булять і займаються булінгом, займаються приниженням е, неуспішні люди. Займаються е, приниженням вас, мене, хейтом, люди, які по своїй суті слабкі. Тобто вони настільки слабкі, що дивлячись на вас, на те, що ви там чогось досягли, у вас є машина, хороший будинок, у вас є хороша сім'я, тому що бути хорошою мамою, господинею, Це теж велика праця, це теж великий труд, і це вам не далося просто так. Ви прикладали зусилля. Тобто, наприклад, це була постійна дисципліна, і хтось почне, наприклад, тобі говорити коментарі, що ти не так виховуєш своїх дітей. Розумієте, це не через те, що ця людина дуже великий експерт в цьому. Це через те, що людина теж хоче бути успішною в цій сфері, наприклад, теж хоче реалізуватися як хороша мама, чи той же блогер, теж хоче відчути себе важливою персоною, але щось їй не дає. Десь там її щось зупиняє, і вона не може дати вам цей шанс. Вона повинна зробити все, щоб ви теж не досягли цього успіху. Булінг – це не про силу, це про слабкість людську людей. І скажу вам ще, людей тригерить те, на що вони не наважуються. Так є, так було і так буде. Всі ми хочемо досягти вершин, і коли ми бачимо, що нам страшно, а хтось бере і робить, ми, звичайно, починаємо, у нас тут появляється така жабка, яка теж хоче чогось досягти, але досягти не може, ну, точніше, не прикладає зусилля, щоб чогось досягти. І найкращим способом тоді продемонструвати свою силу, владу, впевненість, е, і е, найкращим способом тоді постає ось цей самий хейт, булінг, чужа думка, чужі недоречні поради, висловлювання. І а давай я тобі дам пораду. Ну, все-таки мені зі сторони, зі сторони видніше. Скажу вам так, зі сторони нікому не видніше. Якщо ви, якщо ви вже доросла, сформована людина, якій за вісімнадцять років, яка вже самостійна, то повірте, що нікому зі сторони не видніше. Видно тільки вам, відчуваєте тільки ви. Хочете – ви робите. Хочете – рухайтесь. Да, страшно, да, неможливо, да, блін, хочеться заритися під одіяло і все кинути, ну, типу, ну, пожалійте мене, бусинку. Але так не вийде. Ну, так не вийде. Такий закон життя. Такий закон життя в нашому суспільстві. Е, я би навіть е, хотіла е, розповісти, як реагувати на хейт, але, напевно, все-таки, коли я доросту до того рівня, коли у мене появляться справжні класні хейтери, я буду з вами ділитися своїм досвідом, особистим, не, не досвідом, прочитаним з книжок, не досвідом, е, прочитаним, я не знаю, е, підслуханим у своїх подруг, я буду ділитися своїм досвідом, і от коли я буду отримувати цей хейт, е, я вам розкажу, що я відчуваю і як я на це стараюсь не реагувати. Наразі я для себе винесла декілька тез. Не реагувати. Це моя робота, я її роблю, я її люблю. Хейт – це частина моєї роботи, це мій ріст. Не реагувати. Це не про мене. Це не я застара, страшна чи там нерозумна. Ні, це зовсім не про мене, я не реагую.
Якщо мені хочеться, я можу відповісти якимсь сарказмом, смайлом або просто пройти повз, бо мені це не цікаво, я не маю часу витрачати на суперечки, час на суперечки в соцмережах. Тобто в мене стільки справ в моєму житті, що мені просто нема часу відписувати усім хейтерам, а вони цього хочуть. Ну і, звичайно, коли я бачу, що це все переходить уже всі межі, що людина повністю йде на образи і, і ми не, ну, немає сенсу, то я просто заради свого спокою, заради гігієни свого аккаунта просто блокую цю людину. І так само ви повинні робити з тими людьми, які знаходяться в вашому оточенні. Не тільки в аккаунті. Наприклад, у вас є токсичні колеги, токсичні друзі. Будь ласка, уникайте таких людей, які вам кажуть, що ви не можете. Повірте, у мене є сім'я, моя сім'я мене повністю підтримує просто від А до Я. Абсолютно. Мама, родичі, діти, чоловік, ви розумієте, мене підтримують всі. І я назад повертаюся і розумію, що мої відео є деякі такі в сумнівному качестві, крінжові. Боже, це я таке знімала. Ні, а мене підтримували з самого, з самого початку, наприклад, ведення мого блогу, Тіктоку, Інстаграму, Ютубі. Я завжди казала, я починаю, в мене ноль підписників. Ми все, ми, ми, ми створимо сторінки, ми будемо за тобою слідкувати. Ось це, розумієте, оце ваше оточення, яке вас підтримує в будь-якому випадку. Да хоч мішок ви на голову вдінете, вони вас підтримають. А люди, які називають вас вашими друзями чи, наприклад, родичами, але постійно вам розказують, що у вас все не вийде і не займайся дурньою. Дівчатка, дуже прошу вас, не бійтеся починати, не бійтеся починати будь-що, починайте. Вас будуть хвалити, вами будуть захоплюватися, вас будуть хейтити і навіть, і навіть ненавидіти, але це все частина росту, це все частина шляху. Пам'ятайте ось це. Запам'ятали, бігом. Дівчата, бігом запам'ятали, чужа думка не оплатить мені рахунки, чужа думка не купить одяг моїм дітям, чужа думка не побудує будинок моєї мрії. Розумієте, чужа думка не купить мені цю, е, цю беху, цю, я не знаю, цей мерседес, чи, чи про що ви там мрієте, розумієте? Чужа думка нам не допоможе. Тому, кіточки мої, золоті мої, любімі мої, будь ласка, живіть так, як хочеться вам, а не якимсь людям без аватарки. Котусики, кому зайшло, підписуйтесь, кому зайшло, ставте лайк. А кому не зайшло, я дуже прошу, пишіть гнівні коментарі. Я буду дуже рада, я буду дуже щаслива.